Так, сонечки мої, зайчики, дивимося з вами Запоріжжя. Про Запорізьку область вже відео повинно бути на каналі. Там окупована, не окупована частина і по містам Запорізької області, і по селах, ті, які ви мені там просили, писали і так далі. По Запоріжжю. Давайте дивимось Запоріжжя з дванадцятого по двадцяте грудня. Запоріжжя. Запоріжжя. Дивіться, Запоріжжя. Дивлюсь, чи буде запуск ракет. Так, по Запоріжжю. Що погане? Що погане? Е, дивіться, ракет я не бачу, нібито немає ракет. А ну дайте, чи будуть ракетні удари по Запоріжжю? Будуть. Блін, будуть. Будуть, дивіться, от я чітко задаю питання, вони мені, зайчики мої, відповідають все. Дивіться, по Запоріжжю наступний тиждень бути обережним, цивільні будинки, висотки. На наступному тижні будуть... Чого? Тому що там іде контрнаступ по Запорізькій області, ми вже дивилися на окуповану частину. І, ну, якби от, що вони можуть зробити? Долбіть ракетами. Оце й буде. Дивіться, це вільні, цивільні об'єкти в Запорізькій, у Запоріжжі. Оце буде страждати. І жертви бачу. Жертв, звісно, буде багато. Не можу сказати, що мало. Жертви будуть. І найголовніше, що це будинки. Будинки цивільних. Тому що карта йде цивільні. Цивільні будинки. Цивільні. Так, е- далі. Підприємства їх не цікавлять. Е- дивіться, ще нюанс. В Запоріжжі, десь пригород Запоріжжя, там будуть шахіди. Тому бути обережними. По Запорізькій, по Запоріжжю взагалі ситуація, е, ну, вона поки що, поки що не змінюється. Трошки пізніше вона буде змінюватися. Трошки пізніше. Вона буде змінюватися, там буде світло в кінці тунеля, але цей тунель ще вам приходиться проходити в грудні місяці, на жаль. Те, що буде ракетами, там частково воно позбивають, бо є чим там позбивають, але щось, щось кудись де й влетить. Знаєте, одна ракета – це теж уже Теж вже руйнування і смерті. Десь, ну, буде якісь такі... Нехороша буде історія з Запоріжжям на наступному тижні. Дізнаємося ми в новинах, будемо чути і бачити, на жаль. Так, Запоріжжя моє, будь ласка, улюблене, тримайся. Бо хто як не ти? Україна вже перемогла, а вам тихого тижня. Будь ласка, підписуйтесь і ставте вподобайку. Я розумію, що може комусь не подобатися мій там розклад, подобатися. Знаєте, найголовніше, що я вам не кажу, що все, все в рожевих окулярах, все класно, все добре. Я вам кажу так, як є. Можливо, комусь, я ж кажу, подобається, комусь не подобається. Будете ви мені писати: ой, зачем ви нас пугаєте? Не хочете дивитися? Вийдіть, чортової матері, з каналу. Не дивіться, не підписуйтесь взагалі. Дивіться тих тарологів, які вам кажуть, що все буде класно і все буде офігенно на наступному тижні. На наступному тижні офігенно не буде. Вибачайте, от так, як воно є. От кажу так, як воно є. Вибачайте. От таке воно життя. Військовий час. В Запоріжжі тим більше. Тим більше там зараз буде дуже нетихо по всій області. Тому ось якось так. Дякую вам і до побачення.